Е, Ну, я тепер продовжую. Е, Після того, як я звільнився, ну що мені залишалося робити? Десь треба ж е, працювати, а я все одно пишу всі інстанції, добиваюся, щоб вже е, мене поновили на роботі. Хоча не треба було це робити. І от я працюю на заводі «Хемс», і тут е, чоловічок один заходить і каже: у вас непогано виходить, я якраз для лагера робив столики, в мене групи немає, нікого немає, я сам собі. А він, а мені отакий, як ви, потрібний. Я говорю, для чого? А в мене є, я старший майстер, а мені у П К, такі були учебно-производственні, е, значить, комбінати, е, які виділяли із заводів е, с- професії всякі, там, токарів, слесарів, там, е, к- чи- е, кресленників, е, значить, швеїв, там, ну і багато чого. От. А в мене столярне. І каже, е, значить, давай, дев'ятий, одинадцятий, десятий, одинадцятий клас, у їх немає бази, то якраз ти нам згодишся. Ну, я й погодився. Попрацював там, а перед цим я вже ще поступив в інститут культури. Е, Це було на послідню, с- сту- на послідню ступеньку вскочив поїзда, від, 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 який відходив. І, значить, е, е, поступив у цей, у цей інститут. І тут е, я почув, що а, вже, в- тут я вже працював майстром, е, діткам викладав. Е, І тут я почув, що да, вже я був е, касиром там, і е, завхозом мене там оприділив директор Первишев Василь Андрійович, хороший му- мужик такий, вже дай Бог, вже нема, немає його, помер бідняга. Ну, і, значить, він мені каже: «Е, а ви ж знаєте, що вам підстажа ж не буде, оце ви вчитесь в в інституті, а, а я якраз молода соціальна педагогіка». Я кажу, а що ж мені робити? Не знаю. Ну тоді кажу, я піду звідти. І я дійсно пішов. Е, Розрахувався, я кажу, з огня до полум'я. Тут було непогано, але все, все одно, все одно я вирішив вихователем. Договорився в інтернатній системі, е, одинадцятий інтернат. Е, Значить, ну я ж туди влаштувався, там така сиділа пихата, така розжерта свиняка, Шереверенко е, Наталка. Така курва, слов, слів немає, що, що вона виробляла? І що їй треба, вона в обкомах відкривала двері не, не, ру- не руками, а ногами. Тупала, гепала, як лошиця на педраді, що знущалася із, із педагогів, їла їх їдом, з- з- звільняла з роботи, звільнила Ткачик Люду, звільнила Полтаржицького, е, звільнила е, е, ц- Терещенка, біолога, звільнила е, Пащенка, е, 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 цих українця. Багато людей поз- по- поїла, ну їдом просто, ну, ну овчарка, німецька овчарка, ну вже вона здохла, туди її дорога, тварюка.
Значить, ну і я так пропрацював, пропрацював сім років. За сім років я там набачився всього. Діточок цих інтернатних об'їдали, обжирали, обкрадали, там, значить, кістками годували їх, там чай не солодкий, борщ не забілений. Ну, одним словом, так, котлети, так, що вдавиться, можна, каша така, що зуби зціпиш. В общем, а батьки платили за це гроші, а вони все крали. І ось прийшов період уже, так сказати, що можна вже крутити на всю, на всю катушку. І Черевенко почала, значить, гроші, які нам потрібно там відпускні, вона їх усього колективу клала у банк, банки крутилися, вона отримала процент, а нам дуля з маком. Кидали вже тоді, коли ми вже з відпуска йшли, а нам вже зараз це треба. Ну, я поїхав, там такий був горковець. Я до його розказав усе, він перевірив, коротше, цю падлюку турнули з роботи. Зняв я її з роботи. А перед цим, значить, через сім років у нас, значить, був вже інтернат, а тоді почули, що інтернати будуть закриватися, і вони хотіли, вирішили зробити санаторну школу для дітей психоневрологічних заболівань. Значить, тут була така програма занижена, то, що діти хворі їм, вони не тягли цю програму. Значить, в класі повинно десь п'ятнадцять чоловік, була надбавка двадцять п'ять процентів цьому вчителям, значить, потім все це, значить, порізалося і розкрали повністю, зробили так, да, так, і ще що було. Год за два, але вони це скрили. Ми ж все ж таки з психоневрологічним захворюванням діти, які складні діти, а вони це скрили. А це ж нам би була б надбавка і до пенсії, і до стажу. Значить, ну, коротше, значить, як дізнався цей Горковець, що, що значить, вона займається такими ділами банківськими, крутить та все, її турнули з роботи. Ну, а вони, вона встигла донечку свою, яка там не мала освіти, Іванова Тетяна, вони їй, значить, зробили якусь там, в общем, не знаю, педра, педагогічної освіти не, не було, а вони все одно їй зробили щось там, якийсь документ, щось вона там з, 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 ну, отримала і її завучем. Вона пішла на пенсію, а щоб ніхто не рився, тому що розкрадене все, навіть даже рукава пожежні ті були зникли. Все, що тільки можна було, розкрадено повністю, постіль дитяча, обув, все, що тільки можна, роз, роз, розкрала ця сука. І ось, значить, приходить на її місце бувша Чубинська Вірка. Ета така ж гадина, завуч бувша. А ця дочка Іванова стала завучем за неї. Ми так надіялися, що прийде новий директор, все буде нормально. А прийшла опять тварюка, яка ще гірше, що вони виробляли? Танцювали на радостях, коли приходила комісія перевіряюча, і вони накривали столи, там торби набивали цій комісії, і витанцювала так, що гадина аж ногу скрутила собі, Значить, всі оті жополизи її біля неї крутилися, вона там навіть даже відомості сама за нас розписувалася і отримувала це все. Представляєте, що це таке? Це ж підсудне діло. І ніхто нічого не робив. Я став потихеньку, то там, то там капну, то прокуратуру напишу. А хто тоді такі були? Ніхто ж не займався цим. То Кучма, то Ющенко, то ці Янукович, ну, всі бандюгани які. Кому це треба? Ну і, значить, так і я нічого не добився. От, і, значить, от відпрацював я двадцять чотири роки, уже шість, мені вже було шістдесят п'ять, і вирішив, вирішив піти на пенсію. От. Ну, ви знаєте, ще так вийшло, що син моєї жінки, ну, вона має єврейство, уїхав в Ізраїль, а я оженився після того, як ця моя жінка померла. І, значить, я не єврей, але все одно прийшлось їхати туди. І ми в сімнадцятому році туди виїхали на П М Ж. От. Ми не знали, що буде війна, що це все, все. Вона вже була війна, там десь в Донецьку товклися, там Крим той гад захватив. От. Ну, все наче було нормально. От. Ну, коротше, на, на цьому, як кажуть, митарства наші не закінчилися. То всякі там операції я тут поробив всі, якби на Україні, то, напевно, і не вижив би. А тут ще, слава Богу, все, все наладилося. І ось ми чуємо, що, значить, Путін у двадцять другому році, оцей гадкий путьонок, напав на Україну. Напав на Україну, а у мене там дочка в Харкові під бомбами, і він що, це ж за всіх вже чотири роки він нічого так і не досяг, і не досягне. Но саме головне, що він, значить, снаряд попав у мій інтернат. Представляєте, така, так просто чудно. Попав в інтернат і розбомбили його повністю. Значить, і, значить, чую, там ось зараз кажуть, що, значить, надо, треба його встановити, треба, значить, це. А я сам собі думаю, Боже, а кому потрібні ті інтернати? Ну, сирітський дом, дім я, я згодний, дітки без батьків і так далі. А ці інтернати, сюди здавали ці п'яниці, всі, всякі алкоголіки, всякі е, негідники дітей, отримали на дітей гроші, пропивали їх. От. А от, от ці падлюки, Чубинські, ці Шеревенки, ці всякі котяри і так далі, всі вони гади, їх треба душити, душити як послідніх собак. А вони, сволочі, хочуть, щоб і далі красти. Ага, восстановіть інтернат, і ми будемо опять жирувати і жити. Да не потрібні ті інтернати. Здавайте їх у школу, і хай вони учаться в школі, вони здорові діти, все нормально, їм не треба такі інтернати. Там більше, більше таких, які здорові були, а понаходили там всякі справки там і, та, і тому подібне. Тому я вважаю, що, не, що жаль, звичайно, інтерната. Я там все-таки двадцять п'ять років це Моя, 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 як кажуть, е, таке життя пройшло. І там я стільки віддавав діткам е, душу і, та, і тому подібне. Тому, вважаю, не треба нічого восстанавливати, а краще зробіть ви там школу, зробіть іще якийсь там е, гарний такий для, для людей щось таке, що корисне, а не оті інтернати. Не, не потрібні ті інтернати, нікому вони не потрібні. Ну, от така моє, таке моє життя. Оце я вам розповів правду. Звичайно, наче, наче знову пережив те, що зі мною трапилося. Я по натурі людина бойова. Значить, я по натурі боєць справжній. Я, мене цінували на роботі не всі, а ті, які такі були, як я, тільки не могли вони нічого зробити і сказати. А я, а мене казали так: дякуємо тобі, Григорію, що ти у нас є. Якби не ти, то нас би вже тут давно поїли їдом. А я їм по морді добряче давав. Добряче давав. За двадцять п'ять років вони крові з мене випили страшне. Но я все одно не відступав від свого і стояв насмерть. То, що так мене мама виховала. Я все життя, так як, якщо розібратися, це перед вами не людина, а такий, знаєте, ну, я б сказав, таких мало. Більше для людей, а не для себе. Отак, отака я людина. Віддавав душу дітям, і вони мене знайшли в інтернаті тут, і в Ізраїлі, і по Фейсбуку, і в Ютубі. І Григорій Михайлович, ви найкращі були, ви, ви нам, ми, ми вас цінували завжди. Ми знали, що ви боретеся і за, за справедливість, захищали нас і так далі. Ну, а тепер все. Будьте здорові, тепер вже знаєте правду про мене. Всього вам найкращого. Будьте здорові. І всього вам, всього вам, всього вам.